Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. У мережі спалахнув скандал навколо популярної української акторки, зірки серіалів «Одного разу під Полтавою», «Папік», «Слуга народу», а також «Реальна містика» Олени Рєпіної. Артистка у прямих ефірах на своїх акаунтах розповідала, як ненавидить Майдан і засуджує процес декомунізації. Та загалом вельми неоднозначно висловлювалася про Україну та війну з Росією. Запис одного з таких ефірів розповсюдила у своєму телеграм-каналі відома інтерв'юерка Аліна Доротюк. І такі люди грають провідні ролі в одному з театрів у самісінькому центрі столиці. Хто не впізнав, це та сама улюблениця мільйонів Віра Іванівна з «Реальної містики», акторка Олена Рєпіна, прокоментувала неприємно вражена ведуча. Так, на відео можна побачити і почути, як Рєпіна впевнено та навіть дещо агресивно промовляє. «Я не була на Майдані, я ненавиджу Майдан, я вважаю, що Майдан убив Україну. Ось те, що зараз із нами, це наслідки Майдану. Ви можете мене заплювати, можете не заплювати, грьобаний Майдан, ніхто не відповість». Варто зауважити, що акторка продовжує розмовляти виключно російською мовою. Всі дописи в її соцмережах навіть про благодійні збори російськомовні. Цією ж мовою Рєпіна написала пост до другої річниці повномасштабного вторгнення. Зчитати посил тексту знаменитості доволі складно. Багатьом її допис видався неоднозначним. Російською мовою акторка написала про те, що для неї війна почалася дві тисячі чотирнадцятого року і запитала, чому за всі ці роки ніхто не залагодив конфлікт мирним шляхом. Вона додала, що зневажає війну і її серце зупиняється на кладовищі, коли вона бачить загиблих воїнів і прапори на їхніх могилах. Крім того, ще раніше в мережі гуляло відео, де акторка також у прямому ефірі засуджувала процес декомунізації і дерусифікації. Якщо ви назвали всю Україну вулицями Бандери, це не означає, що. Ну подивимося, як воно там буде. Слава нації, якій нації, якій нації. Ви бодай знаєте, як в Україні люди виживають. В Україні як люди виживають з корупцією, бандерівці, та й х із ними ненавиджу, видала артистка. Крім того, фанатка радянщини уїдливо коментувала зняття зірки ес ер ес ер з обеліску на площі Перемоги у Києві. Мовляв, це падіння історії та людяності. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.